Шановні наші соціальні працівники, шановні наші найдобріші бджілки, е, люди, які обрали таку поважну і таку за покликом дуже добру професію, вітаю вас з вашим професійним святом. Щиро дякую вам за вашу сумлінну працю. Ви ніколи не рахуйтесь з власним часом, вам ніколи не байдуже чуже горе. І нехай все добро, яке ви приносите людям, вертається вам сторицею.
З початком бойових дій перед вами постали дуже великі виклики, і ви з ними впоралися на відмінно. Ви першими приймали наших переселенців, ви пропускали всю людську біль через свої великі серця. Я бажаю вам, любі мої, щоб в ваших домівках завжди було тепло і затишно, щоб ви відчували завжди підтримку своїх близьких, щоб вам хватало сил, енергії, здоров'я на вашу велику і добру працю.
Мы капризные бабушки, мы требовательные, и, и они нас терпят. И вот я им благодарна за то, что они все наши капризы выполняют и, и, и настолько нам помогают. Я им желаю терпения, здоровья, удачи, счастья и всего, что может быть в жизни хорошего.
Всім соціальним працівникам нашого міста хочеться побажати здоров'я, миру, тепла, добрих людей на вашому шляху, щоб виконувались всі ваші побажання. Всього самого-самого найкращого.